В наявності ось така стильна сумочка, дуже гарний дизайн, якісні матеріали, виконана з натуральної шкіри, дуже м'якенька, приємна на дотик, гарно тримає форму, оригінальна фурнітура, позаду є кишеня на блискавці, йде з двома ручками та також в комплекті ремінь довгий, щоб носити сумочку на плече, ремінь регулюється по довжині. Сумка досить містка, йде на три відділи і закривається однією блискавкою. Ось так вона виглядає всередині. Дуже якісний підклад. Також є кишені, відкриті кишеньки, кишені на блискавці. В наявності багато кольорів. Класичні, чорний, бордовий, білий та багато інших. Тож переходьте за посиланням, залишайте ваші заявки, наші менеджери допоможуть із вибором.